В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року російські війська завдали ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі. Ракета зруйнувала цілий під'їзд. Під завалами загинуло більше сорока людей. Ще кілька померли в лікарнях. Більшість загиблих у момент влучання ракети перебували у своїх квартирах, частина на вулиці поруч із будівлею. Саме так пішли з життя Ольга Усова та Ірина Саламатенко – подруги, лікарки, волонтерки. Ольга Усова переїхала з рідного Донецька до Дніпра у дві тисячі чотирнадцятому. Там почала волонтерити у мобільному шпиталі. А згодом на запрошення одного з колег-волонтерів переїхала до Харкова. Саме там познайомилась з Катериною Калюжною. Вона згадує, Ольга мала легку вдачу і чудове почуття гумору, тож швидко адаптувалась у новому колективі.
У нас работа, это трудно назвать коллективом, потому что мы считали, что это большая семья. Мы вместе проводили корпоративы, отдыхи. Наш руководитель также волонтер, и вот они познакомились, когда волонтерили. И она была специалистом, и каждый хотел, чтобы она работала у него в клинике. Так очень органично она влилась в коллектив. Работали, отдыхали вместе.
Утім, Ольга вкрай серйозно ставилась до своєї роботи, волонтерства та професійного зростання. Постійно навчалась і тягнула за собою колег на конференції, курси, семінари. Вона завжди мала чітку професійну позицію і запекло її відстоювала.
Она воин, несмотря на ее внешнюю хрупкость, это воин. Это воин, которая, ну, которая реально могла свернуть горы. Она всегда отстаивала свою врачебную позицию. То есть ни на какие, знаете, компромиссы, а может быть, можно, не шла. То есть вот была тверда в убеждениях.
Попри всі тривожні дзвіночки, нікому не хотілося вірити в можливість повномасштабного вторгнення. Та Ольга, яка вже один раз відчула на власному досвіді, що несе з собою «руський мір», застерігала колег бути напоготові і тримати руку на пульсі.
А після початку вторгнення намагалась допомогти кожному, з ким перетинались її шляхи.
Всегда предостерегала нас на работе, когда вот эти вот волнения в начале февраля были, что о возможном нападении России, э, соберите тревожный чемоданчик. Ну, то есть вот все эти рекомендации вот прям настоятельно она давала, э, то есть чтобы вода была, чтобы заправленные машины были. Ольга хотела помочь всем. То есть вот мне лично она помогла с заселением в Днепре. Мы эвакуировались из Харькова в силу событий февраля двадцать второго года. То есть она лично нашла жилье, где жить. То есть она, мы когда приехали из Харькова в Днепр, дорога занимала двенадцать часов на то время. И то есть она задавала такие вопросы: вы не голодные, есть ли у вас вода? Ну, то есть для кого-то это может показаться как бы банальным, но это важно. То есть вот она приготовила поесть нам вечером, когда мы приехали, мы даже не успели в комендантский час, то есть на свой страх и риск там прибежала, и рядом жила она, принесла просто в кастрюле теплой еды. Ну вот, знаете, вот это характеризует человека, который хочет помочь вот всецело.
З Дніпра Ольга та її сім'я виїхали на захід країни та згодом вирішили повернутись. Катерина знала про ці плани та не знала, що Ольга уже в Дніпрі. У день атаки, відчувши тривогу, вона написала Ользі повідомлення і стала напружено очікувати на відповідь. Та її не було.
И я пишу ей сообщение четырнадцатого, э, пишу: Оль, просто хочу увидеть сообщение, что все ок. Э, и оно уже было не доставлено. И то есть уже есть группа, где они волонтерили, ребята, там уже написали сообщение, что ее ищут. Ну и вот, знаете, вот эта вот цепь, к сожалению, событий уже наталкивала на мысль, что что-то таки плохое произошло.
Ірина Саламатенко, разом з якою Ольга проходила повз будинок, померла в реанімації. Тіло Ольги знайшли пізніше. Вона загинула на місці удару. У жінки залишився восьмирічний син. Скільки невинних жертв в один момент. Вражаюча жорстокість, яка зруйнувала стільки доль. Важко сприйняти таку реальність. Всі причетні до цієї атаки мають постати перед міжнародним трибуналом.
А вже за кілька днів ще одна страшна трагедія сталася на Київщині. вісімнадцятого січня у Броварах на дитячий садочок упав гелікоптер. В авіатрощі разом із тринадцятьма людьми загинув провідний інспектор департаменту комунікації ем ве ес, фотограф Микола Анацький. Він був родом із Бахмута. Після того, як його рідне місто у дві тисячі чотирнадцятому було звільнено від російської окупації, чоловік пішов добровольцем захищати рідну землю у складі батальйону «Донбас». Пізніше перевівся до лав батальйону оперативного призначення Нацгвардії України імені Кульчицького. Мав позивний «Майстер». До окупації Бахмута Микола працював на меблевій фабриці інженером з планування виробництва. Дідусь хлопця був військовим, і сам Микола з досить юного віку планував приєднатись до війська. На заваді стали спортивні травми, та хлопець не полишав цієї думки і вірив у вільну і сильну Україну.
Він горів тим, щоб Україна була вільна, сильна, незалежна. Пройшло не так багато часу з того моменту, як він закінчив участь в активних бойових діях. І якраз на той момент ми з ним познайомились. Він завжди так про це розповідав, що Донеччина обов'язково вся повернеться до складу України, не буде ніяких фейкових республік, і обов'язково все буде Україна.
Миколу виховували в любові до рідної землі. Він навчався у єдиному українському класі своєї школи. У дві тисячі чотирнадцятому році, ще до окупації Бахмута і смерті дідуся, Микола почав знову шукати шляхи, щоб встати до зброї, аби боронити рідну землю. І врешті приєднався до лав батальйону «Донбас». Пройшов Дебальцеве, Широкине, там отримав контузію. Згодом перевівся до батальйону імені Кульчицького.
Коля був патріотом свого Бахмута. Не дай Боже тобі недобрим словом згадати Донеччину або Бахмут. Коля ставав відразу на його захист, казав: «Ні, у нас все не так». І в нас навіть була така традиція в колективі, ми коли закінчували важкі робочі дні або якісь знакові події, до яких дуже довго, давно готувалися, ми обов'язково відмічали ці події після роботи артемівським шампанським. Я думаю, ви розумієте, чому артемівським, оскільки воно вироблялося в Бахмуті.
Фотографією хлопець займався для душі, та досить швидко його талант помітили колеги і почали делегувати в якості фотографа на різні заходи, а згодом запросили працювати у прес-службі ем ве ес. Українці неодноразово бачили кадри, які зробив саме Микола Анацький. Це йому належать фотографії командирів Азову у Туреччині, куди тих привезли після визволення із російського полону.
Ми їдемо на якусь подію, да, і ти кажеш: Коль, мені треба таку фотографію, щоб я зараз поставила її в Інстаграм, і вона зібрала мільйон переглядів. От щось таке захопливе.
І він тобі обов'язково дає портрет рятувальника, прикордонника, нацгвардійця. Ти дивишся на це фото і ти просто закохуєшся в цю професію. Я не знаю, як йому це вдавалося.
У Миколи залишилась дружина Вікторія і донька Марічка, яка народилася через місяць після початку повномасштабного вторгнення Росії. Своїх дівчат він любив понад усе, та попри всі ризики залишався вірним своєму покликанню.
Він надзвичайно любить свою родину. Де б ми не були, що б це не було, чи це якийсь корпоратив, чи це просто кава після роботи. Коля зупиняє все і каже, мені треба зустріти дружину. І біжить зустрічати свою дружину. Це, напевно, дві характеристики, дві риси, які характеризують нашого Колю. Те, що він дуже відданий своїй справі і дуже любить свою родину. І от наша остання розмова з Колею, він показував мені фото своєї донечки і розповідав, що от я недавно їздив до них в гості і проводив час з рідними, от дивись, вона так уже виросла, і вона така вже доросла, і така вона вже цікава. Він так нею пишався. Він неймовірно пишався своєю Марічкою.
чотирнадцятого січня Миколі Анацькому виповнилось тридцять чотири роки. двадцять першого січня країна провела героя в останню путь.
Про те, що Коля приєднався до Небесного війська, ми дізналися від однієї з наших колег. Причому ми до останнього сподівалися, що він просто не сів на борт цього гелікоптера. Не знаю, спізнився, ще були якісь обставини, що його там немає, але, але на жаль. Дуже важко казати слова про людину в минулому часі, коли ти не віриш, що він пішов. Ми могли годинами з ним сперечатися несуттєво на які теми, просто робочі, неробочі, щось обговорювати, про щось жартувати. Коля назавжди залишиться в моїй пам'яті як людина надзвичайно цілеспрямована, впевнена в собі, впевнена в своїх діях. Він знав, чого, чого він хотів від цього життя, він знав, до чого він іде, він знав, до чого він прагне. Людина, яку не можна збити з його обраного шляху. Просто кремінь.
Слідство ще має з'ясувати причини авіакатастрофи, яка забрала життя чотирнадцяти людей, серед яких одна дитина та вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року світ облетіла страшна звістка. Цивільний пасажирський літак малазійських авіаліній був збитий неподалік міста Торез Донецької області. Внаслідок катастрофи загинули усі пасажири та екіпаж літака – двісті дев'яносто вісім осіб. Російська Федерація відмовилась брати на себе відповідальність за скоєний злочин. Окрім офіційного розслідування, трагедію також досліджували міжнародні агенції, громадські організації та експерти. Фільм українського режисера Романа Любого «Залізні метелики», який описує ті події, цьогоріч потрапив у програму Берлінського кінофестивалю та головного кінофестивалю США «Санденс». Революція гідності об'єднала чимало творчої молоді – артистів, художників, режисерів. Одним із неформальних об'єднань кінематографістів став «Вавилон тринадцять». Його учасники мали на меті розвивати українське документальне кіно. Серед учасників групи був і режисер Роман Любий. Спочатку творчий пошук привів його до створення фільму «Зошит війни», який ґрунтується на записах з мобільних телефонів військових. Також режисер зняв стрічки, які документували кримінальні злочини, обстріли росіянами Волновахи та східного мікрорайону Маріуполя у дві тисячі чотирнадцятому році.
Цей досвід роботи якби з такими чистими документами, да, там нічого немає художньої форми, якби, а, а разом з тим художню форму треба було якусь цьому надати. Ну, це, цей весь досвід мені здався, ну, важливим, я шукав, в чому, в чому його примінити в більшій якійсь роботі. І так виникла ідея зробити фільм про ем ейч сімнадцять.
Шрапнель у формі метелика, яку знайшли в тілі загиблого пілота малазійського Боїнга, визначила назву стрічки. Канву фільму автори створювали на основі відкритих даних про авіакатастрофу. Та на відміну від попередніх, суто документальних стрічок Романа Любого, у «Залізних метеликах» є й фантазійні фрагменти. Роман довго вагався, як саме створити візуальну ілюстрацію до фактів розслідування. Таким засобом виявився фізичний театр.
І я використовую таке порівняння. Якщо порівняти це з книгою, а, там, з, ну, з документальною, да, якоюсь літературою, то е, ця художня форма, вона скоріше виконує, це можна порівняти з ілюстраціями. Там, да? Ілюстрації не обов'язково там документальні, вони можуть бути художніми, вони можуть бути... І я це порівнюю, там, скажімо, з чорно-білою аквареллю, от щось таке. Згодом стало зрозуміло, що якогось унікального доступу до матеріалів у нас не буде, тому що поки йде суд, принаймні, ну, а хотілося висловитися до того, як суд закінчиться, тому що це могло тривати роками і роками. Ем, ось. І ми почали використовувати тільки те, що є у відкритому доступі. А в відкритому доступі по цій справі багато чого. Тобто є цілі організації, які займаються розслідуванням на основі відкритих даних, як Bellingcat, і вони теж публікують свої розслідування онлайн.
Роман зізнається, його як режисера тішить участь стрічки у всесвітньо відомих фестивалях не лише тому, що цим визнається гідний рівень роботи. Автор вбачає у цьому можливість зрозумілою мовою пояснити світу, як насправді працює російська пропаганда і до яких наслідків призводить.
Ополченцы утверждают, что Боинг сбили украинские силы противовоздушной обороны.
Там висловлена дуже-дуже чітка, ем, дуже чіткий аналіз російської пропаганди. Тобто пропаганда саме там займає величезну частину фільму. Ну, по-перше, тому що українці мають певну там щеплення від російської пропаганди, на відміну від решти світу. Тобто ми розуміємо, що з нами роблять, так? А е, люди це можуть приймати за чисту монету.
Хоча тема війни для Романа не нова, проте до початку повномасштабного вторгнення сам він виявився не готовим. І хоча розумів, що війна матиме продовження, не вірив, що масштаби можуть бути настільки вражаючими.
Я трошечки прорахувався е, в тому, коли це почнеться, і на момент двадцять четвертого лютого я працював над виставою в Лондоні, і моя сім'я була в Києві, і вони мали двадцять четвертого о дванадцятій ранку до мене вилетіти. І я їм, їм порадив про всяк випадок поїхати з міста до моїх батьків в Ірпінь.
Дружину і доньку Романа за допомогою друзів вдалося вивезти з Ірпеня, а от батьки їхати відмовились. Роман вирішив, що не може лишитись осторонь ситуації, і сам заходився допомагати військовим.
Це була аеророзвідка, тобто те, що можна, те, що можна було легко опанувати, ми допомагали, якби були дрони, були карти, от таким чином долучилися. Навіть так скажу, батьки, будучи в середній ситуації, вони допомагали нам, куди варто злітати, куди не варто <laughs> злітати. Тобто це такі були, коротше, інсайдери такі були в мене.
На щастя, для Романа та його близьких все закінчилось добре. Після деокупації міста родина воз'єдналась. Сімейна команда спрацювала злагоджено і на війні, і в творчості, адже тато Романа виступив художником-постановником стрічки. Самі ж залізні метелики теж зазнали змін. Роман вирішив додати в кінороботу одну з улюблених цитат.
Там є цитата прокурора голландського, яка мені завжди дуже подобалася, абсолютно парадоксальна. Він цитує Солженіцина, каже, що брехня завжди має бути підкріплена насильством, а насильство завжди має бути виправдане брехнею.
Е, ось чому варто розібратися в цій справі.
Команда стрічки сподівається, що їхнє кіно зацікавить не лише професійні журі, а й звичайних глядачів. Влітку дві тисячі двадцять третього року фільм вийде в український прокат. Наступну стрічку Роман мріє зробити анімаційною і готується презентувати проект фольклорного мультфільму для дітей та дорослих. А поки його залізні метелики облітають світ, щоб розповісти правду в усіх його куточках.
То я собі, коли уявляю українського глядача, то я думаю насправді про, там, про сусідів своїх. От чи було б їм цікаво? Ну, я сподіваюся, що їм е, буде цікаво. Я просто хотів би, щоб це подивилося якомога більше людей, бо, бо там є правда. І це фільм про, про крихкість е, цієї правди.
Правда про війну набагато жахливіша, ніж ми могли уявити раніше. Усе те, що переживає зараз Україна, важливо передавати одне одному і наступним поколінням. Ми маємо розповідати про військові злочини російської армії. Світ повинен знати, якою ціною дається Україні незалежність. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.